Доброго дня, мої дорогенькі сусіди. Хочу сказати, що дивіться, почав будівництво наш комплекс ДІВА. Бачите, мої хороші, і у мене буде куча роботи. Я буду вам показувати, як заливається фундамент. Мені дуже зручно, бо це, дивіться, прямо з свого комплексу я знімаю, як ведуться роботи, мої дорогенькі. І ті, хто купили тут квартири, хочу сказати, що немає тут квартир, бо мене зараз почнуть питати. Немає, мої хороші, все продано. Я знімаю для тих, мої дорогенькі, хто переживає дуже, хто хоче, вже не дочекається своєї квартири. Я вам буду показувати все, як заливається фундамент якісно, тому що наша компанія будує дуже якісно. І ви це все, мої дорогенькі, побачите. Так що заливають вони котлован, а через тиждень-два я покажу вам далі, як відбувається уже фундамент, як будується фундамент, щоб ви розуміли і бачили. Ось, мої дорогенькі, так що до зустрічі. Пишіть мені, якщо вам цікаво, ті, хто купили, я буду постійно вам показувати, як відбувається ваша стройка, як будується ваша квартира, мої дорогенькі. Люблю вас і обожнюю. Поділіться з друзями, якщо вам це цікаво.